Свято Івана Купала, що його у ніч 6 на 7 липня відзначають українці, родом з далекого минулого. Сповнені таємничості та образно-поетичної спадщини, купальські народні гуляння й дотепер залишаються найзагадковішим святом сучасності. Купальська ніч натомість вважається чарівною. Раніше цієї ночі дівчата ворожили на вінках, вмивалися росою та збирали цілющі трави. Юні красуні були переконані, зілля, зібране на Купала, має особливі цілющі властивості. Про те, як відзначають свято нині у 21 столітті, розповідає Марина Лук'яненко.
Один раз на рік у ніч з 6 на 7 липня за народними повір'ями квітує папороть. Хто здобуде жадану квітку, на того чекає легка доля. Сьогодні полум'яну квітку шукатимуть у селі Геронимівка. Тут відзначають традиційне свято Івана Купала.
До цього знаменного дня жителі села готувалися заздалегідь. Хлопці робили опудало Купала та збирали хмиз. Дівчата плели вінки з живих квітів та квітчали стрічками марену. Ким є головні дійові особи найколоритнішого літнього свята, знають навіть сільські дітлахи. Купало – бог літнього сонцестояння, покровитель шлюбу, кохання та продовження роду. Марена – богиня темної ночі та страшних сновидінь. Знають маленькі геронимівці й про інші купальські традиції.
Було в книжці написано, читала, що якщо вінок не впаде у воду, то хлопець полюбить, а якщо ні, то ні. Коли Івана Купала, розпалюють вогонь, хлопці стрибають через нього.
Традиційні купальські обряди, серед яких дівочі хороводи, парубоцькі забави, стрибання через купальське вогнище та пускання на воду вінків, геронимівці поєднали із висвітленням злободенних для села проблем, так званою соціалкою та не зовсім втішною екологією.
Фабрики, заводи, ГЕС, ось мені де ваш прогрес. Море сохне, риба дохне, кожен день у мене стрес.
З огляду на кількість молоді, задіяної у підготовці та проведенні свята, сценарій народних гулянь на Ивана Купала осучаснили. Хлопці залицялися до дівчат вже на новий лад.
І як жаби квакають. Вже нікого не лякають Мінздраву погрози. Цигарки дівчата смалять, як ті паровози.
В Геронимівці всі хлопці як один новатори. Всі пляшки переробили вже на бульбулятори.
Художній керівник місцевого будинку культури Ольга Драник говорить, що це свято відроджує у серцях геронимівської молоді бажання бути українцем. Мовляв, раніше підлітки соромилися навіть приміряти українські вишиванки. Нині національний одяг вони носять з гордістю.
Діти із задоволенням не тільки одягають костюм український, вони вміють його носити. Наші дівчата дійсно гарно виглядають, тому що вони знають, як одягти віночок, як одягти спідницю, як правильно зав'язати пояс. Хлопці з задоволенням ходять в українських костюмах просто в селі в цей день.
На завершення свята дівчата пускали на воду власноруч сплетені вінки. Їх юні красуні оздобили запаленими свічками та стрічками. Існує прикмета: якщо вінок пливе добре і свічка горить, то дівчина впродовж року вийде заміж. Якщо ж крутиться на місці, доведеться їй ще рік дівувати. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.